Маленька лисичка і нічні пригоди. У глибокій теплій нірці під корінням старої сосни жив маленький лис на ім'я Фирк. Він любив слухати мамині казки про далекі зорі, але дуже боявся темряви, що ховалася за входом до їхньої домівки. «Не бійся, мій маленький», – лагідно казала мама лисиця, пригладжуючи його руду шерстку. «Ніч – це не темрява, а час для інших дивіться, просто треба навчитися їх бачити». Однієї ночі, коли мама вже заснула, Фирк не міг зімкнути очей. Він підкрався до виходу і раптом побачив, як одна яскрава зірочка зірвалася з неба і, прокресливши срібну дугу, впала десь зовсім поруч, у глибині лісу. Його маленьке серце закалатало і від страху, і від цікавості. Що ж сталося з зіронькою? Чи не боляче їй? Пересиливши свій страх, Фирк тихо вислизнув з нірки. Ліс уночі був зовсім не таким, як удень. Тіні від дерев здавалися велетнями, кожен шурхіт змушував його здригатися, а вітер таємниче шепотів у гілках. Нарешті на м'якому моху під кущем папороті він побачив її. Маленька зіронька лежала і тремтіла, а її світло було ледь помітним і дуже сумним. «Ти хто?» – а тихо запитав Фирк. Я зіронька», – відповіла вона тремтячим голосом. «Я випадково впала і тепер не знаю, як повернутися додому на небо». Фирку стало так шкода зіроньку, що він забув про свій страх. «Не плач. Я тобі допоможу», – вигукнув він. «Моя мама казала, що старий пан Пугач знає всі таємниці лісу. Він точно знає, як повернути тебе на небо». Він обережно взяв зіроньку в лапки. Вона була теплою і приємною на дотик. Разом вони вирушили на пошуки найстарішого дуба, де жив мудрий Пугач. Дорогою вони зустріли цілу родину їжачків. Вони зовсім не спали, а весело пихтіли, збираючи нічні гриби у свої кошики. «Ой, яке лисенятко! І яка гарна у тебе лампа!» – сказав тато їжак. Фирк розповів їм свою історію, і їжачки показали йому коротку стежку до старого дуба. Але незабаром стежка привела їх до широкого струмка. Старий місток був зламаний, і вода весело дзюрчала по камінню. Як же їм перебратися на інший бік? Раптом з води виринув бобер-будівельник. Він працював уночі, бо тоді ніхто не заважав йому гризти дерева і лагодити свою греблю. Фирк розповів і йому про свою біду. «Не проблема», – сказав бобер. Він спритно повалив невелике деревце, і за хвилину через струмок уже лежав надійний місточок.
Дякую, гукнув Фирк, перебігаючи на інший берег. Він з подивом зрозумів, що ніч зовсім не порожня і страшна. Вона була сповнена працьовитих і добрих мешканців. Нарешті вони дісталися до величезного розлогого дуба. Його гілки тяглися до самого неба, ніби хотіли дістати до місяця. На одній з найвищих гілок сидів пан Пугач. Пане Пугач, якомога голосніше покликав Фирк. Він підняв зіроньку вгору, щоб мудрий птах міг її побачити, і розповів про їхню пригоду. Пугач безшумно злетів з гілки і приземлився поруч. Він поважно нахилив голову, подивився на зіроньку своїми величезними жовтими очима і мудро ухнув. Хм, так-так, щоб повернутися додому, цій маленькій потрібна сила. Їй треба знайти зоряне насіннячко, яке росте лише на верхівці сонної гори. А потім їй знадобиться місячний промінь, щоб по ньому піднятися на гору. Сонна гора далеко, і ти сам туди не дістанешся, вів далі Пугач. Але я можу вас віднести. Тримайся міцніше. Це був неймовірний політ. Під ними пропливав сонний ліс, сріблилася річка, а зорі на небі, здавалося, підморгували їм. Фирк зовсім забув про страх. Ніч була чарівною. На самісінькій вершині гори вони знайшли дивовижну квітку, що світилася в темряві. Всередині неї, наче перлина, лежала блискуча насінинка. Зіронька з'їла насінинку і вмить засяяла яскравим веселим світлом, сильнішим, ніж раніше. І тієї ж миті з-за хмари вийшов місяць, і широкий срібний промінь опустився просто до них на вершину. Дякую тобі, хоробрий Фирку. Я ніколи тебе не забуду. А прошепотіла зіронька. Вона злетіла на місячний промінь і швидко помчала вгору, до своїх сестер. Опинившись на небі, вона весело підморгнула своєму новому другові. Пан Пугач відніс Фирка додому. Лисеня тихо залізло у свою нірку і згорнулося клубочком біля теплого маминого боку. Він більше не боявся темряви. Адже тепер він знав, що ніч повна не страхів, а дивовижних пригод і добрих друзів.